Привіт, друзі! Отримав конверт з квитками на проїзд в громадському транспорті з Нетішину. Такий гарний відбиток, поштовий штемпель. Ось. Будемо розпаковувати. Так, видно, що листа відправляв справжній колекціонер. Тут заклеєно. Так, нормально. Не, ви-, не просочиться ніякий этот, як він називається, квиток. Так, що, спробуємо відкрити. Так. Що там у нас всередині? Так, є. Запаковано в такий картон. А в картоні раз, два, три, лампочка гори. А в картоні море квитків. Так. Руки трохи чорні в мене. Працював з виноградом, з чорними сортами. Хто робив вино, зрозуміє. <clears throat> Так. Ой. Розсипав я тут. Так, тож переберемо. Переберемо добро. Так, щось тут окремо в мене. Угу. Так, окремо в мене чий це? Кропивницький. п'ять гривень. Дніпро. вісім. Миколаїв такий гарний, шість гривень квиточок. Дніпро. Дніпро. Так, це хто в нас? Рівне. Знову Дніпро. Київ. Так, це хто у нас? Це Херсон.
Е, наш український Херсон. Так. Дніпро. Це хто? Черкаси. п'ять гривень. Так, це Київ на автобус. Дніпро вісім гривень. Так, це хто? Автобус, тролейбус, трамвай. Це Київ. Так, це в нас хто? Миколаїв. вісім гривень. Київ вісім гривень, знову Миколаїв. І Дніпро, да? Да. Так. Одну кучку перебрали. Йдемо до наступної. Тут, <clears throat> тут має бути Запоріжжя в основному. Так. Автобус це хто? Запоріжжя. Запоріжжя з якоюсь надруківкою. Ага, надруківка номіналу. Був п'ять гривень, а тепер он сім гривень. Так, Запоріжжя п'ять гривень. Так, це хто? Запоріжжя шість. Півтори гривні Запоріжжя. чотири. чотири. Так, теж надруківка. Що тут у нас? три гривні. З двох, з двох гривень зробили три. Тринька. Це де? То, то ж Запоріжжя, да. чотири гривні. п'ять. три. три. п'ять. Автобус Запорізький. три гривні. шість гривень Запоріжжя. Так, такі ось п'ятаки. Запорізькі квитки. Різного кольору, різного номіналу. Руки так вимивав, що вже сухі, блін. Так, є тут п'ять гривень. Видно погано. п'ять. п'ять. Запоріжжя. п'ять. чотири. Пільговий такий. Без компостера не дійсний. чотири гривні. Так, тут у нас чотири.
чотири гривні. Запоріжжя. чотири, п'ять, сім гривень. Це теж Запоріжжя. п'ять. До різних квитків в Запоріжжі море. Мабуть, змінювали щомісяця їх. П'ятак, п'ятак, чотири, чотири, чотири ось такі. Чотири, чотири гривні. Так, чотири. Ось такі Запоріжжя. Квиток на проїзд у міському трамваї тролейбусі. <clears throat> Без компостера не дійсний. Форма ка ем е один. Україна, Запоріжжя, серія зет ем, зет те ем. Так, три гривні. Теж Запоріжжя. На зворотньому боці нічого нема. Не реклами. Такий ось зелений, коричневий. чотири і наостанок дві гривні. Трамвай, тролейбус, Запоріжжя. Так, зробимо фон. Тож, друзі, отаке поповнення проїзних квитків на трамвай, тролейбус, автобус в місті Запоріжжі, Дніпрі, що там було, Рівне одне, Київ декілька штук. І Суми, здається. <clears throat> Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.